Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо дороблювати наш бойлер. Таки, поміркувавши трохи з цією конструкцією, я вирішив доробити і зробити більш цивільно і більш комфортно для використання в сучасних умовах, скажімо так, в умовах е, війни, в умовах, коли, наприклад, у когось можуть вимикати аварії на лінії, вимикають воду, можливо таке на декілька днів. Да? І тут у нас в бойлері, в принципі, звичайна водопровідна вода. Да? Вона не з бачка з унітазу, як то кажуть, а звичайна вода, централізоване водопостачання, а також, якщо воно навіть вже було нагріта і вже встигла навіть трохи, або не трохи навіть охолонути, то в принципі ще й тепла вода може бути, да? А, наприклад, води немає, а потрібно набрати. Для цього ми будемо використовувати такі речі. Які саме? Що ми для цього придбали? Ну, по-перше, придбали ми такий редуктор тиску, ось як ми бачимо. Редуктор тиску, виробництво рік дві тисячі сімнадцятий, хоча купляв я його в кінці, зараз двадцять четвертий рік, в кінці двадцять четвертого року в Епіцентрі. Ось, будь ласка. Фірма Малгорані, начебто Італія має бути. Інструкція, все, все як потрібно. Ось так от він виглядає. Доволі таки, дивіться, на фоні руки дійсно великий і важить доволі багато. Так що, в принципі, я не виключаю, що в сімнадцятому році ще завозили в Епіцентр оригінальні італійські редуктори.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
З цієї сторони, так, тут у нас різьба одна втора, тобто півдюйма, півдюйма, внутрішня, внутрішня. З цієї сторони у нас отакий пластикова гайка або гвинт. Сюди ми придбали там же в Епіцентрі ось такий звичайний китайський манометр. Якась китайська кватика називається він, бачите. І він буде у нас, його ставити не обов'язково, наголошую. Але в принципі його ціна дев'яносто гривень, чому, чому би не придбати для того, щоб відслідковувати е, тиск води. Воно буде показувати нам тиск води при подачі централізованого водопостачання або, наприклад, е, при якихось перепадах, гідроударах і таке інше, ну, ми будемо бачити. Хоч сам редуктор, він для цього призначений. Призначений для того, щоб компенсувати або не дати е, розірватися в внутрішньому баку в нашому бойлері. Він, як, як запобіжник в електриці, він е, запобігає, е, скажімо, надлишковому тиску в бойлері в нашому. Поки закрутимо. Так, значить, отакий у нас редуктор, отакий у нас манометр. Далі придбали в іншому місці ми два таких трійничка. Латунь нікельована, одна друга.
Також придбали два ось таких вентилі. Розрізаємо, беремо наш ніж. Такий, в принципі, не тонкий, ну тут доволі така товста латунна частина. І, в принципі, тут у нас так і написано, бачите? Одна друга. пі ен сорок це, мабуть, максимальний тиск, начебто до сорока атмосферів, який він має витримувати, але в оригіналі п'ятнадцять атмосфер. Нічого особливого. Призначений також, начебто тут у нас знак сертифікації Укрсепро, якщо не помиляюсь, це у нас українське е, сертифікаційне відділення, або, як воно кажуть, відділ якості, да, який, в принципі, е, Китай це відповідає якимось українським стандартам, яким саме тут у нас не написано, який там ІСО, там, наприклад, там, по ІСО стандарту, але в принципі тут значок якийсь, ну китайці можуть все що завгодно намалювати. І до ста п'ятдесяти градусів Цельсію, тобто він підходить і на гарячу, на холодну воду, в принципі вони всі підходять, але показують, що максимальна температура сто п'ятдесят градусів. Також він з такою чорною бабочкою, він, він мені більше сподобався, ніж червоні, які вони йдуть. Тобто, в принципі, отак. Як воно все буде виглядати у нас? Від бойлера у нас будуть отак от йти два трійники. Отак. Тому що в бойлері у нас зовнішня різьба, отак вони будуть закручені. Тут у нас будуть, зараз я ще один відкрию. Так. Тут у нас будуть два вентилі. Два вентилі ці будуть у нас йти отак. Сюди і сюди. Просто в сторону. Просто в сторону і все. Тут не буде, не буде вже нічого. Ні тут, ні тут. Тут у нас буде далі йти отак редуктор тиску. Обов'язково дивимось на стрілку. Це у нас подача води. Холодна вода йде у нас знизу, знизу і наверх. Це потрібно обов'язково. Ось так. Також не забуваємо про наш зворотній клапан. Він іде у нас так, щоб все в кадрі у нас помістилося. Ось так, ось так. Зворотній клапан. Потім у нас редуктор тиску. Тут у нас іде манометр. Тут у нас вже йде гаряче водопостачання, шланг на гарячу воду. Також тут у нас ми придбали ще є ось такий Можна було латунний взяти, і просто не було в тому магазині латунного, і взяв такий металевий. Тимчасово. Можливо, заміню, можливо, так і залишу. Ну, для того, щоб було, тому що в шлангах у нас з'єднання внутрішня різьба, тут також внутрішня різьба, і нам потрібно зробити, щоб була е, тут зовнішня різьба, щоб можна було або сюди, або сюди вкрутити. Розумієте, да? Бо, в принципі, в цих редукторах йде внутрішнє-внутрішнє. В більшості своєму це як стандарт. Хтось каже, чому ж ти не купив одразу шланг із, з такою зовнішньою різьбою, щоб можна було сюди вкрутити. Ну, для того, щоб було по стандарту все, розумієте? Тут завжди йде вхід, вихід. Тобто мається на увазі внутрішнє, зовнішнє, внутрішнє, зовнішнє. Ну, так має бути. І тому я вирішив придбати ось таке з'єднувальне, не знаю як, різьбове з'єднання. Да? Ми сюди вкрутимо ось так. На паклю, на пасту, все як полагається. Лишнє зараз я відмірюю, просто відріжу лишнє. Тут плотно закручу, лишнє відріжу. І, в принципі, щоб можна було за допомогою ось такої гайки, щоб можна було, коли потрібно, стандартний шланг купив, поставив, закрутив від руки, все воно працює. Ну, буде отак, от, як я показав. Тепер нам потрібно взяти нашу пасту, як завжди, де наша паста. Беремо паклю, беремо залишки нашої пасти і працюємо з нашими різьбовими з'єднаннями. Тут, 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 тут і тут. А також отут. Бо шланги, вони закручуються від руки, і тут у нас є прокладка, яка, в принципі, не потребує додатково тут ніякого, ніякої герметизації. Тобто використовуємо, як я показав. У нас іде отут пакля з пастою, тут, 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 тут і, звичайно, тут. Ну і трошки можна ось тут, там, де манометр у нас буде вкручуватись. І все це інсталюємо на бойлер. Для чого це все показую? Наприклад, у вас вимкнули воду. Вимкнули воду і все. Що можна зробити? А в бойлері у вас бойлер у когось п'ятдесят літрів, вісімдесят, сто літрів, сто двадцять, сто п'ятдесят літрів, у кого який бойлер. Вам потрібна вода, в принципі, да? Ви перекриваєте централізоване водопостачання, холодну гарячу воду вентилями, які підводять. І з цієї сторони ви можете за допомогою просто так навіть підставити відро будь-яке або миску. Для чого саме ось такі вентилі? Тому що навіть ваша там дружина, дитина, яка, ну, більш-менш вже доросла, може просто відкрити воду з цієї, з цієї сторони і набрати воду в розмірі тих п'ятдесяти, вісімдесяти або ста літрів, які у вас є в бойлері. Навіть якщо там є тепла вода, яка залишилась від нагріву, можна набрати просто теплої або навіть гарячої води. Якщо електрика, ви увімкнули, і ви можете просто набрати. Саме для цього це і зроблено. Для того, щоб можна було екстрено або спустити воду, ну, якщо там якась там аварія, скажімо, не дай Боже, Або просто набрати води. Просто набрати, у вас є величезний запас п'ятдесят літрів, сто літрів звичайної води з централізованого водопостачання в вашому бойлері. Ви просто взяли і просто набрали собі води. Користуйтесь цією порадою, зараз будемо інсталювати, я вам покажу, як це все виглядає на самому безпосередньо бойлері. Так, наразі це має ось такий вигляд. Нам навіть довелося цю кришку декоративно знімати, бо коли трійник крутиш, тут бачите, воно дуже утоплені ці вхід та вихід з бойлера, і тому не дуже комфортно. Бачите, якби довелося тут накручувати зараз цей вентиль, то він би чіплявся і не закручувався. Тому довелося спочатку ж, звичайно, ці трійники, потім повернути вентилі. Чому вентилі, дивіться, з цієї сторони, бачите, бо тут можна зробити. Я хотів зверху. Загалом, то в бойлерах, ну от наскільки я бачив і ставив, то зверху можна цю бабочку поставити. Але ж, як ви розумієте, тут зверху взагалі неудобно буде потім повертати. Ну, якщо потрібно буде. Звичайно, це якщо потрібно. Це такий, як аварійне, наголошую вкотре, це як аварійний просто спуск води. Ось тут і ось тут. Або ж, наприклад, це просто ж звичайна чиста, ну, чиста водопровідна технічна вода, яку можна використовувати, наприклад, якщо ви вимкнули воду і ви хочете е, просто там набрати кудись, навіть там змити в туалеті, <laughs> наприклад. Ну, <laughs> я ж кажу, ну то таке. От. Просто для того, щоб можна було набрати без будь-яких додаткових, там, не знаю, не від'єднувати шланги, там щось десь не зливати. Додат... Просто тут ви відкрутили і набрали там відерце, в миску, там все, що вам як потрібно. Або, наприклад, сюди для комфорту можна також ще накрутити якийсь там шланг, взяти. От у мене є просто от старий, який вже не годиться для, е, ну, для того, щоб витримувати постійний тиск. Просто він цілий, він не, не порваний, не вздувшийся, але просто його можна, от, наприклад, від руки, від руки, жінка, дитина може це зробити. Від руки от закрутили, відкрили і набрали туди, куди вам потрібно, звичайно, води. Отак. Так, тут у нас манометр вже до редуктора зробили, закрутили все. З цієї сторони зворотній клапан у нас, бачите, воно трохи якось асиметрія у нас, да? Воно не йде рядком, тому що потрібно буде сюди ж крапельник і потрібно буде цю трубку. Я подумав, можливо, я ще глибше його сюди, щоб з цієї сторони воно йшло. Ну, візуальні параметри буду вже сам, е, сам дивитися на них. Зробив, щоб манометр був з цієї сторони, хоча мог, міг повернути сюди і зробити з цієї сторони, та вирішив, навіщо, щоб воно з цієї сторони був манометр, хай краще буде всередині. Трохи буде повернуто, не заважає тому шлангу. Отак от буде всередині манометр, скоріш за все. І зараз їздив вже, придбав, у мене не було два шланги, я купив е, з внутрішньою різьбою. І, звичайно, тут також внутрішня різьба, і потрібно було купити ось такий бачоночок латунний, для того, щоб можна було сюди вкрутити. Отак от.
Ну і, звичайно, під'єднати вже безпосередньо сам шланг на подачу води. Зараз ми візьмемо паклю знову і пасту. Це все запакуємо, складемо і подивимось кінцевий результат. Більш-менш кінцевий результат. Я ж кажу, можливо, я крапельник ще поверну з цієї сторони, зроблю цей зворотний клапан, щоб крапельника клапало, капало е, через трубку з внутрішньої сторони, або так залишу, ну ще не знаю. Так, працюємо. Так, ну що ж, ну що ж, наразі це має ось такий вигляд. Подача у нас іде, вентиль холодної води, гнучкий шланг, потім у нас бочонок іде, потім у нас іде регулятор тиску з манометром, потім у нас іде зворотній клапан, потім у нас іде трійник, внутрішня, зовнішня, зовнішня різьба, вентиль з цієї сторони. Тут вже вихід, гаряча вода. Іде трійник, внутрішня, зовнішня, зовнішня різьба, вентиль і гнучкий шланг, який йде безпосередньо через вентиль, вже централізовано на ванну кімнату, кухню, умивальники, душову і таке інше. Ось такий вигляд це все має приблизно зараз. До запуску ще точно не знаю, але приблизно буде ось так. Я ж кажу, можливо, ще е, крапельник зворотнього клапану, можливо, з тієї сторони поставлю, або так залишу. Ще не знаю. От, сюди ще треба силіконову трубку купити, і вона також буде йти у нас по шлангу, обережно вниз, вона прозора, і буде йти безпосередньо в унітаз. Чому таке е, кріплення зробив, чому саме так високо підвісив бойлер, е, відповідно до цих вентилів подачі та е, вже зворотки гарячої води? Тому що спочатку думав, що тут буде бойлер стояти на сто літрів або на вісімдесят, він значно більший. От. А потім вирішив поки обмежитися п'ятдесятилітровим бойлером, бо він, у нього є тен, наголошую, на півтора кіловати. А це дуже добре для старої проводки. Якщо ви не міняли, не робили капітальний ремонт там в квартирі і не міняли стару там радянську, наприклад, там проводку на е, нову сучасну, більш ефективну, скажімо так, більш, більш товсту мідну проводку, то також мідна, але все ж таки вона стара, я не хотів сильно навантажувати дроти, які йдуть всередині в стінах. От, тому зробив ось так. Потім будемо дивитися, звичайно, можливо, він буде замінений на більший бойлер. То будемо дивитися. Я вже дивився, що є столітрові бойлери з двома тенами. Там два тени йдуть на півтора і один і два кіловати, якщо не помиляюся. Тобто там також можна використовувати або інший, або другий, другий тен, але сто літрів, як ви знаєте, буде і грітися Вдвічі більше, ніж п'ятдесят, як тут у нас стоїть в даному випадку. От, тому так. А тут можна це все компенсувати, сюди поставити якусь поличку, і більшість з цих приладів ось так от воно скриється за тією поличкою. Ці шланги будуть вирізані технічні, скажімо так, отвори, поличка стане, це все буде проходити всередині, і не буде взагалі нічого такого лишнього, нічого не буде заважати, і в очі нічого не буде кидатись. Так що так. Все, дякую всім за увагу, за, дякую за підтримку україномовного контексту, контенту. До нових зустрічей, до нових цікавих відео. Бувайте!